Всім привіт! Сьогодні я їду електричкою з Івано-Франківська. Чого я туди їздила, я розкажу пізніше, у наступному підключенні. тридцяте вересня. І у нас така сьогодні погода. Паде дощ. Я після роботи йду. Мені треба купити чоловікові ліки, тому що він після операції. Я вам казала, що в наступному відео підключенні скажу, чого я їхала з Івано-Франківська з електричкою. Я їхала з чоловіком від лікарів. Ми проходили невропатолога, і там ще апарат Е Ен Ем Ге, і виписали лікування. І я зараз іду по ліки. Чоловік після аварії зробив операцію, поставили йому пластину в плече і потрібно ще лікування від невропатолога, тому що пошкоджені нерви в руці. І я іду. А це, дивіться, у нас така погода сьогодні. Дощ лиє вже другий день. У нас падає дощ, працює фонтан. Скажіть, будь ласка, як у ваших містах також працюють фонтани у дощ чи ні? Хотілося б дізнатися. І цвітуть квіти ще у нас. На вечерю вирішила приготувати салат з баклажанів. Тут я порізала баклажани, посолила, потім відтисну від соку, замаринувала цибулю, баклажани посмажу і зварила яйці. І це я все потім з'єднаю з майонезом, перемащу і буде такий салат. У мене є рецепт на каналі, як я його готую, відео є окреме. Якщо когось цікавить, можете подивитись.
Сьогодні перше жовтня. Вітаю з Днем захисника і захисниці України, з покровом Пресвятої Богородиці. І несподівано для себе я сьогодні чищу гриби. Чоловік був в лісі і назбирав ось тут козарів. Це я вже половину почистила, тут почищені. І тут вже замочила білі гриби, почистила. Буду ставити, заморожувати їх на різдвяні свята. А ці козарі, чи як по-вашому, можливо, у вас кажуть, підберезовики, тут червоні і коричневі, то вже їх будемо готувати. А оскільки у нас вже є назбирані гриби, то я вирішила стушити картоплю з грибами. Половину заморозила підберезовиків, а половину дала до картоплі стушу. І білі також заморожу, як я вже казала. І зварила ще гороховий суп. Також вже був зварений попередньо горох. Зварила ще суп на обід, коли прийду з роботи, щоб мати чим пообідати. Тому що на обід з роботи я приходжу додому обідати. Вибралась в центр міста, потрібно мені там дещо купити, і вирішила піти через парк, показати, який у нас парк. Тут контейнер такий з кавою. Продається, щоб люди могли випити каву. Тут ще потрібно ці стежки ремонтувати, звичайно. Калюжі стоять цілий тиждень, дощі падають. На деревах вишивки. Як вишивки? На сітці такі викладені стрічки під вишивку зроблено. Тут трішки зробили стежки вже далі з плитки. І мостик, тут річечка тече. Листя все мокре, тому що цілий тиждень дощ. Зараз не можна по ньому походити, пошарудіти листям.
Тут ще такий ресторан зроблений в гуцульському стилі. Тут зараз розваги для дітей. Колись проходили дискотеки. І там далі корти від спортивної школи, там займаються тенісом. Зараз підійдемо ближче, я покажу. Ну, я не хочу тою стороною йти. Ось там далі. І я повертаюсь на цю сторону. Тут також у нас такий автобус. Автобус міні-кав'ярня.
Там? З того боку. Раз, два, три, чотири, шість, шість, це все перев'язати. Де? Балкон з того боку.
І вихід з парку.
Йду у центр міста, як виявилось, мого чоловіка немає шапки. Похолодало, а шапки він не має. Тому я вирішила купити нитки. І так як я займаюся в'язанням, то я йому шапку зв'яжу. Йду куплю нитки і ще треба докупити деякі ліки. Тому йду в центр міста. У мене так сльозиться це око вже роки. І не можу нічого зробити. І лікарі мені нічим не допомогли. Можливо, щось підкажете, що можна зробити.
Зайшла в секонд-хенд і трішки вам покажу, яке взуття в нашому секонд-хенді продається. Кросівки ось ці непогані, тільки вони не шкіряні. Туфельки є такі чорні. Ще є такі кросівки Пума на тонкій підошві. Ці вже шкіряні йдуть. Чоботів вже багато привезли. Це вже такий період, коли вже знижена ціна. Це субота, а в понеділок останній день, з вівторка вже новий товар. Вже ціна зараз нижча. Але вибрати щось можна ще для себе. І кросівки є, і туфлі, ось такі черевики, хто любить на каблуку. Це такі кросівки більше молодь любить, такі високі, черевичками. І босоніжки ще є. А це такі кудлаті під баранчика черевики, також гарні. Ось такі шльопанці оригінальні, цікаві. Туфельки на каблуках різні. Такі черевички.
Ну і багато вже осінніх черевичків, чобіт. Угі також є. Ще покажу ось ці гарні, такі зовсім не зношені. Хто таке любить носити, то якраз би підійшло. Такі на низькому туфельки, кросівочки різні. Вибрати щось можна, якщо комусь треба. То деколи приходиш і вибрати немає, що сьогодні вибір є великий. Чоловічого, як завжди, є менше.
Купила я чоловікові на шапку ось такі нитки. Чорний колір, сімдесят п'ять відсотків акрил, тобто сімдесят п'ять відсотків вовна і двадцять п'ять відсотків акрил. Гарний склад, буду в'язати. Ціна сто п'ятнадцять гривень. Неділя, повертаюсь з магазину додому. Зайшла тут у нас місцевий супермаркет Нива купити на борщ. Хотіла щось купити, були тільки шийки. Купила шийки курячі пів кілограма. Зараз зайду ще в А Т Б, куплю хліб. Мені там за тебе він подобається, там не було в Ниві такого, як я би хотіла, тому зайду в А Т Б. Куплю хліб, зварю борщ і буду відпочивати сьогодні. Тому я з вами прощаюсь до наступного відео. Знімати вже більше нічого не буду, тому що немає що. На наступний тиждень може буде краща погода і буду щось знімати. Тому до побачення.